Везіння і невезіння, або чому одним людям щастить, а іншим ні. Хочете розібратися? Давайте. Уявіть, що є дві людини, які живуть в однакових умовах, в однаковій країні, при, за однакових обставин, але перша людина має ціль, її мозок сфокусований на цьому, і у всіх ситуаціях, які відбуваються навколо, людина, яка розуміє, наскільки для неї важлива її ціль, вона знаходить, виокремлює навіть по зернинах можливості, які формують основу для реалізації її бажань. І є друга людина, нагадаю, вона в тих же самих обставинах, серед такої ж інформації, таких же моделей, але їй не щастить. Чому? В неї просто немає мети, вона не усвідомлює, що вона в цьому житті хоче. І маючи всі шанси серед тих же самих обставин виокремлювати і брати те, що потрібно їй, вона цього не робить. Вона просто цього не може помітити, бо вона не знає, що вона хоче. Вона просто живе та й живе, надіючись на удачу. Ви мені, напевно, скажете, невже не буває удачі? Буває. І це одна третя законів Всесвіту, що це працює. Але згадайте, скільки було випадків, коли люди вигравали джекпот і за короткий час це все спускали. Чому? Тому що не усвідомлювали свою велику ціль, не знали, для чого їм ці гроші, не мали знань, які б допомогли зрозуміти закони інвестиції, фінансової грамотності і все інше. Тому людина, яка має мету, це ж не обов'язково, щоб ця мета була якась велика, глобальна, не всім треба займатися бізнесом. Ні. Якась невелика, але дуже важлива для вас, усвідомлена. Ви покроково розумієте, для чого вона вам, вона важлива в житті. Якщо ви хочете розібратися, що відбувається з вами зараз, що відбувається у вашому житті, і дізнатися, на що ви ще здатні, я запрошую вас у свій простір коучингу. Не прощаюсь, до зустрічі!